Вітаємо!
Вітаємо!
Нашим завданням зараз є заохотити вас до здорового та раціонального харчування.
Звичайно, в наш час є багато корисних продуктів, але ми хочемо розповісти саме про користь морської їжі.
Продукти моря повинні посідати основне місце в харчуванні людини, адже морська їжа містить багато вітамінів групи В, також йод, марганець, цинк та інші речовини, які мають важливе значення для нормальної діяльності всіх систем організму людини.
Наприклад, морські водорості мають здатність нагромаджувати різні, дуже цінні для організму речовини, які рідко трапляються в природі. Морську капусту здавна застосовують для лікування і профілактики нервових і шкірних хвороб, шлунково-кишкових і гінекологічних захворювань, туберкульозу та багатьох інших недуг.
М'ясо морських безхребетних ракоподібних за своєю поживністю не поступається перед молоком і яйцями, значно перевищують поживність м'ясних продуктів наземних тварин.
Страви, приготовлені з креветок, добре діють на загальний обмін речовин, підвищують тонус організму, устриці й мідії поліпшують кровотворення, в їх м'ясі є незамінні амінокислоти в таких кількостях, які необхідні людині. Такі ж функції виконують м'ясо кальмара, лангуста та червоної риби.
Делікатесна риба, звана червоною, не тільки за свій колір, але й завдяки цінним поживним властивостям і смаковим якостям. Вона може вважатися важливою складовою нашого харчування.
Основна перевага червоної риби в тому, що вона у великій кількості містить унікальні природні речовини – жирні кислоти омега три. Коли цих речовин у нашій їжі достатньо, то рівень холестерину в крові буде нормальним, судини міцними й еластичними, а нервова система і мозок працювати чудово.
А зараз я вам продемонструю, як можна приготувати смачну, а головне корисну страву з риби, а саме лосося тушкованого в вершках.
Too. Get out, get out, get out, get out, get out.
Зараз я продемонструю вам ще одну смачну страву, а саме суші. Користь цієї страви полягає в тому, що на заміну сирій рибі, яка зазвичай використовується в сушах, ми знайшли альтернативу – креветки.
Me, do right, me, me, get out, me, you sit me, you sit me, me, get me, get out, get out of here and get me some money too. You're sitting down wondering what it's all about. You ain't got no money, they will put you out. Why don't you do right like some other men do? Get out of here and get me some money too. Get out, get out, get out, get out, get out, and get out, get out, me, me, do right, me, me, get out, me, sit me, sit me, me, get me, get out, get out of here and get me some money too.
Дякуємо вам за увагу!